Не треба намагатися переробити один одного. Тобто, коли, наприклад, людина розуміє, що от він робить щось не так, він робить щось дуже неправильно, і я зараз врятую, я зараз допоможу, я зараз поясню, як треба робити, я зараз все тут вирішу. Ось оце є речі, які дуже сильно впливають на те, що ви із стану таких партнерів і із стану друзів ви переходите, десь є вчитель і учень, і або є там якийсь там батько і син, який там щось нашкодив, і батько його вичитує і каже йому, ну що ж ти там це.
О, так.
Тобто не треба змінювати роль в цій історії. Якщо ви реально розумієте, що ви хочете бути друзями, залишайтесь друзями. Дозвольте вашому другу бути собою. Дуже часто ми втручаємося в життя іншої людини, начебто намагаючись бути рятівником і допомогти, але насправді ми не довіряємо, що людина впорається сама.
Та, допомогти. Угу.
Ми не довіряємо, що Бог все контролює, Він все бачить і все буде нормально. І ми свою якусь внутрішню, можливо, невпевненість або свій невроз, або свою недовіру світу ми транслюємо через те, що треба попіклуватися про цю людину чи групу людей, тому що от без нас тут все просто загине, взірветься і буде якась халепа.